Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про те, що бронювання продовжено. На сьогоднішній день уряд змінив критерії бронювання, як і було заплановано там після засідання Ради нацбезпеки, що провести ці перевірки заброньованих осіб, підприємств, які мають там статус критичності. І до п'ятнадцятого листопада було визначено термін проведення цих перевірок. Наразі вони проведені. В нас прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він відзвітував про це в телеграм-каналі своєму. І те, що він розповів, зараз повідомлю в цьому відео, що там відбулося, яким чином зараз все це буде відбуватися по-новому. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте. Хто не підписався на канал, підписуйтесь на цей канал, бо тут більш змістовна інформація. І на телеграм-канал у мене також є, там вона виходить дуже швидко і, в принципі, можна там дізнатися одразу про всю свіжу актуальну інформацію. Також зміни в законодавстві у нас відбуваються дуже часто наразі, тому за цим слідкую, повідомляю в своєму телеграм-каналі, а потім вже в Ютубі роблю розширений відеоогляд. Ну і по запитам е, своїх же підписників також. Е, так що продовжуємо, слухайте, що ж він повідомив в своєму телеграм-каналі. Кабмін затвердив нові правила бронювання працівників від мобілізації. Що ж в цьому змінилося? Він повідомив це офіційно в телеграм-каналі за підсумками засідання уряду. Що написано в його каналі? Уряд оновлює критерії бронювання та критерії для отримання критичності. Як і обіцяли, до п'ятнадцятого листопада провели аудит підприємств та організацій, які мають статус критичних та мають право бронювати співробітників. За результатами аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути. Офіційно він зазначає. Ну, також, за його словами, відтепер регіональні та галузеві критерії критичності підприємств тепер будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки. Тобто додається у нас ще Міноборони як погодження. По-друге, для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом тепер обов'язкові пункти для бронювання працівників. Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємстві й у заброньованого працівника повинна бути не менше двох з половиною мінімальних заробітних плат. Це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання. Тобто вони провели перевірки, вони подивились всі ці питання і от такі висновки дають. Тобто, що є якась тіньова домовленість про бронювання, або була, або може виявлена була. І тепер, щоб від цього, цього уникнути, щоб від цього йти, повинна бути нарахована не менше, ніж дві з половиною мінімальні заробітні плати. І, в принципі, не повинно бути заборгованості по податках.
Також він додає, що всі бронювання будуть здійснюватись через Дію. Тобто це через портал Дія тепер буде бронювання здійснюватись. Раніше це було альтернативним варіантом, нагадаю. А всіх працедавців заброньованих працівників щомісяця перевірятимуть на дотримання критеріїв для визнання критично важливими. Тобто перевірки будуть помісячно. Дуже цікаво, як воно буде працювати. Новий порядок, також він повідомляє, що новий порядок діятиме з першого грудня. Для всіх, хто вже має відсрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. Звертайте увагу, тобто з першого грудня він запрацює, але ті діючі відсрочки, те діюче бронювання, яке є, звертаю увагу, що воно було деяким категоріям осіб продовжено. Тут окремо записував відео, залишу посилання, подивіться. Там про травень двадцять четвертого року йшло питання, хто бронювався. І от в нас буде перехідний період тепер до двадцять восьмого лютого. Ця категорія осіб, які є заброньованими, вони не позбавляться бронювання. Але вже після двадцять восьмого лютого вже будуть остаточно діяти нові правила, які от починають діяти з першого грудня для тих, хто буде, ну, по новій бронюватися. То вже після двадцять восьмого лютого всі, хто і був раніше заброньований, вони також будуть вже по новим правилам бронюватися. Треба це розуміти. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося. Отакий от, в принципі, такий підсумок зазначив нас Денис Шмигаль на своєму телеграм-каналі, офіційно виклав таку позицію. Тобто, ну, за результатами розгляду комісійно урядом. Нагадую, що до п'ятнадцятого листопада вони повинні були перевірити. От вони перевірили. Я так розумію, що в нас скоро з'явиться текст цього порядку, який з першого грудня буде працювати. Наразі це п'ятнадцяте листопада, тому ми його ще не бачимо. Я його ще не бачив. Коли він з'явиться, знову ж таки зроблю відеоогляд, розберемось, що там за порядок. Якщо буде цікаво, ви пишіть в цьому відео, точніше під цим відео пишіть коментарі, щоб я зробив потім огляд, тому що мені треба розуміти, ну, цікава ця тема для відеорозбору чи не цікава, тобто потрібно це висвітлювати чи не потрібно. Якщо потрібно, я зроблю окремий відеогляд по цьому порядку, який вже буде діяти з першого грудня, щоб чітко розуміти, яким чином зараз ці критерії бронювання побудовані від Кабміну. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба. Звісно, дивіться корисні відео отут за посиланням, отут переходьте на наступні, там дуже багато корисної інформації, і підписуйтесь на канал. Все, до побачення.